Перший день зими, і ми перший день сьогодні виїжджали, по, е, розчищали дороги. Сніг пішов начало, уже три часа начало четвертого пішов сніг, і ми одразу ж відправили машину, яка об'їхала мости міста і е, провіряла, настільки посипала, м, десь уже з п'яти часов, і почав він посилюватися. Техніка була загружена, наші три машини К Д М сумішю, і вони поїхали. І працювали вони всі е, в місті. Три машини становляться е, в ряд і їдуть, працюють. Так вони чистили дороги. Е, Від починає, виїжджають з гаража, вони по- виїжджають, і потім від е, м, ріка Гньоздка становляться три машини, проїхали до стели на Донецьк, е, вернулися обратно в другу сторону, приїхали до стели на Дніпро, прочистили дві сторони. Одна машина поїхала в центр, і друга машина поїхала Івана Богуна. І потім вже поїхали дві машини чистити міст П Х З. Ми чистимо дороги не тому, що як ми хочемо. Ілі у нас є узгоджена ось карта міста з поліцією, з усіма службами міста. Ось вона узгоджена з усіма печатями. І оце оранжевим е, ви- ярко виражено, це перша, перша черга. Ми виїжджаємо, спочатку чистимо, посипаємо дороги оці, коли буде гололёд, а вже зеленим це вже друга черга. Якщо потрібно, ви- виводять люди, виводять людей, чистять тротуари, і же в нас є техніка бобкати, яка именно для тротуарів. Десь після чотирьох починає температура падати, і наші машини вже виїжджає машина, провіряє дежурна, і коли вже ми бачимо там міст П Х З, тому що мости обвітрюються більше, і зразу виїжджає машина, якщо нужно, вона зразу посипає. Бачимо, дорога така, і зразу вже виїжджають машини, і вже йде посипання. У нас є в місті, працює аварійна диспетчерська служба. Туди дуже багато людей пишуть, там, яку вулицю прочистити, де посипати, де гололёд, де. То що ми ж не можемо все ну, огорнути. Да? І дуже багато буває так, що визвали техніку, ми під'їхали, а проїхати не можемо. Чого? Тому що в- машина К Д М висока, дерева біля с- посаджені, люди їх не обрізають, не убирають, а машина проїхати не може. І мало того, що вона не може не розвернутися, не вот это. Дуже багато. Потім, ну, ці моменти, вони дуже возникають, і вони їх, ну, ж- ну, завжди, звісно, ми їх рішаємо, але тим не менше. Да.